Доброго дня, друзі. Олександр Скакун. Вирішив записати коротеньке відео по деяким питанням. Я виставляв деякі документи у Фейсбуці, але думаю, треба ще прокоментувати це під відео, щоб воно було ясніше трошки. Значить, що я хотів би повідомити? Я звертався до деяких судів Вінницької області і до деяких судів Донецької області із запитами, а саме, чи виготовлялась гербова печатка та чи використовується гербова печатка з державним гербом України, з урахуванням малого державного герба України і герба війська Запорізького. Тобто з гербом, який описано у 20 статті Конституції. То, наприклад, Ямпільський районний суд Вінницької області надав мені відповідь, що для Ямпільського районного суду Вінницької області не виготовлялась така печатка і не використовується печатка з державним гербом України, з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького. <clears throat> Натомість виконуючий обов'язки голови суду, допустим, Гаврилюк Ямпільського районного суду Вінницької області повідомляє, що для Ямпільського районного суду Вінницької області виготовлялась печатка з зображенням державного герба України, слово герба написано вже з малої букви, у відповідності до постанови Верховної Ради України від 19 лютого 1992 року номер 2137-12 Римське. Тобто, ясно, що Ямпільський районний суд не має печатки з державним гербом України, що протирічить статті 16 закону про судоустрій і статус суддів. От. Далі звернувся до Могилів-Подільського міськрайонного суду Вінницької області. Голова суду, так званий Юрій Ясінський, надав мені за своїм підписом відповідь та повідомив, що Могилів-Подільський міськрайонний суд не виготовляв та не використовує печатку з державним гербом України. У відповідності до 16 статті Закону про судоустрій і статус суддів та у відповідності до 20 статті Конституції, там де описано, як має виглядати герб, і вказано, що державні символи мають бути затверджені законом. От, а ми всі знаємо, що такого закону нема до цього часу. Тобто впродовж 30 років Україна не має представницьких символів України.
Натомість пан Ясінський, це він мені надав відповідь, яка датована 03.04.2023 року. Але <clears throat> через місяць от, я отримав відповідь від 02.05 вже 2023 року, де пан Ясінський Юрій, як голова суду Могилів-Подільського міськрайонного, що у Вінницькій області, вже пише інше. Тобто бреше. Цей брехун вказує, <clears throat> що Могилів-Подільський міськрайонний суд Вінницької області використовує у своїй діяльності печатку із зображенням державного герба України, герба пише з малої букви, натомість посилається на частину 3 статтю 16 Закону України про судоустрій і статус суддів. Це брехня, бо в статті 16 цього закону печатка з зображенням державного герба <clears throat> записано Державного герба України, всі три слова з великої букви. Це має велике значення. Я вважаю, що пан Ясінський Юрій, оцей брехун відвертий, він має юридичну освіту, вищу юридичну освіту. Можливо, він <clears throat> гарний суддя, не знаю, там, професійний, можливо, суддя. Але ж він має юридичну освіту і має розуміти оці всі нюанси законодавчі, що його суд, який він очолює, діє без печатки з державним гербом України, діє взагалі без державних символів України, які мають бути присутніми під час здійснення правосуддя. Так от, оці брехуни мені брешуть, да? І виникає питання, на якій підставі ви мені брешете? На якій підставі? Хто ви такі, негодяї? До того ж, пан Ясінський, от якщо видно, звертається до мене людині в статусі власника, основного кредитора Олександру Івановичу Скакуну. От, в обох відповідях він звертається до мене як до людини, до власника основного кредитора. Тобто він розуміє, що я людина, що я в цій державі власник, що я є основним кредитором по відношенню до держави. Він це все розуміє, але ж дозволяє собі брехню у мою адресу. Негодяй. Далі. Звернувся до Вінницького міського суду Вінницької області з таким же запитом. Чи має печатку суд, чи використовує печатку суд з державним гербом України. От. То тут опять керівник апарату суду Олександр Ципко у своїй відповіді від 01.05.2023 року, брехунець такий же самий, як і той Ясінський, от, написав, що Вінницький міський суд Вінницької області має та застосовує в своїй діяльності гербову печатку з зображенням державного герба України, всі три слова з великої букви, у відповідності до правових норм статті 16 Закону України про статус судоустрій і статус суддів. Така ж <clears throat> сама брехня отримана мною за підписом голови суду Ганни Гайду. Ця брехуха також мені повідомляє, що цей суд, Вінницький міський суд, має печатку з державним гербом України, всі три слова з великої букви. Це має значення. І що відповідає правовим нормам статті 16 Закону України про судоустрій і статус суддів. <clears throat> Опять же, це відверта брехня, хуцпа, хуцпа від пархатих. Ну, те ж саме я отримував, от в мене є Олександрівський районний суд Донецької області, таку ж саму відповідь надав. Ну, не таку саму, він надав відповідь і повідомив, що він не має печатки з державним гербом України. Добропільський міськрайонний суд також повідомив, що він не має такої печатки. Далі, Державна судова адміністрація України, а саме територіальне управління Державної судової адміністрації України в Донецькій області підтвердила цей факт, що, а саме, що для Добропільського міськрайонного, Олександрівського районного, Краматорського міського судів Донецької області печатка з державним гербом України з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького не виготовлялася. Більше того, Державна судова адміністрація, а саме територіальне управління, що в Донецькій області, повідомило, що і для нього, для цього територіального управління така печатка не виготовлялась. Тобто ці державні структури діють без печаток з державним гербом України, що є ознакою повалення конституційного ладу у державі. Тому що не виконується стаття 16, якщо це стосується судів, закону про судоустрій і статус суддів. І ми знаємо, що вже впродовж більше ніж 30 років у нас не затверджені представницькі державні символи України. А саме Державний герб України, Державний прапор України і Державний гімн України. Не зареєстровані. Ну і як вишенька ще на торті, як кажуть французи, я звернувся до Верховного суду. До речі, я звертався до Верховного суду ще з одним зверненням, в якому просив розтлумачити Верховний суд без слова України, тобто Верховний суд якої держави?
України, чи Турції, чи там Вірменії, чи там Молдови, чи Зімбабве. От. Ну, Верховний суд мені не розтлумачив, постіснявся. Натомість у своїй відповіді від 18.04.2023 року Верховний суд признався, що він не виготовляв та не використовує у своїй діяльності гербову печатку, яка містить зображення державного герба України з урахуванням герба війська Запорізького. Натомість він використовує печатку з державним гербом України, який затверджено постановою пана Плюща Івана від 19 лютого 1992 року номер 2137-12 римське. Тобто Верховний суд не має печатки з державним гербом України, що протирічить знову ж 16 статті закону про судоустрій і статус суддів. Яким чином там скріплюються підписи голови суду, чорт його знає. Тобто, опять же ж, хочу звернути увагу на той факт, що у Верховному суді працюють висококваліфіковані судді з вищою освітою юридичною. І вони всю цю от мутягу, оцю, що вони отут понаписали мені, вони все це розуміють. Розуміють і усвідомлюють. І впродовж 30 років діють поза законом, поза Конституцією. Конституційний суд, хочу звернути увагу, у своєму рішенні від 16 червня 2011 року номер 6 РП дріб 2011 наголосив, що державні символи України нерозривно пов'язані за своїм змістом з її державним суверенітетом. В скобках абзац 1 підпункту 3.1 пункту 3 мотивувальної частини рішення Конституційного суду України від 16 січня 2003 року номер 1 РП дріб 2003. І що каже Конституційний суд? Конституційний суд компетентно вказує, що державні символи є підтвердженням факту існування держави. Мурчик. Її суверенітету та спрямовані на зміцнення її авторитету, зокрема під час проведення урочистих заходів та офіційних церемоній. І держава встановлює порядок використання державних символів та належну систему їх правового захисту, за яких забезпечується повага та гідне ставлення до державних символів. Мурчик тут м'явкає щось. Тобто Конституційний суд вказав, що за відсутності державних символів ну, нема підтвердження факту існування держави. Ну так можна розуміти його висновки. Тобто впродовж 30 років у нас чертівня якась твориться.
Президент не скріплює свої підписи печаткою з державним гербом України, як це вимагає законодавство. Більше того, закони, які приймаються Верховною Ради, на їх оригіналах відсутній підпис голови Верховної Ради. Ну що це таке? Це чортівня якась. Ну і хочу ще останнє зазначити, що я ще у 2021 році, це, ну, ага, от я бачу 20, коротше, у кінці 2021 року я звернувся з заявами до пана президента діючого і до Верховної Ради, і в частності конкретно до депутатів Верховної Ради України з повідомленням про викриття злочину. Це стосується судів Донецької області, де я повідомив про ознаки кримінального злочину, от, і повідомив про те, що викрив цей злочин. Тобто народні депутати і пан президент мали б відповідним чином відреагувати на цю мою заяву. От. Натомість голова комітету А.Є. Костін надіслав мені відповідь, де повідомляє дослівно, що зміст вашої заяви доведено до відома народних депутатів України. Тобто народні депутати України знають про мою заяву, де я вказав про викриття злочину, але жодних дій до цього часу не зроблено. То я не знаю, як це називати. Це що, державна зрада чи що? Це повалення конституційного ладу. Не знаю, як це називати. Це вже нехай кожен робить свої власні висновки. Так що такі діла. Що, суди не мають печаток, не утворені законом, як то вимагає Конституція. Що з цим робити? Можна тільки уповати на совість цих суддів, на совість цих керівників цих судів, ну і так далі. Але думаю, що це марна справа. Ну що, друзі, в мене все. Да, ще останнє. Я хочу сказати, що я з Донецької області вже рік, як я переїхав до Вінницької області, ну, на свою рідну землю, тут я народився. І хочу показати, яка моя хата, як вона виглядає. Оце так виглядає моя хата, одна із кімнат моєї хати. Отут я живу.
Ну все, на цьому буду закінчувати. Бажаю вам всього найкращого. Здоров'я головне. Разом ми сила. Все, тримаємося. До побачення.